Ловіть момент, бо сьогодні буду вчити вас нарощувати нігті на гелеві тіпси з Аврори. Ну і куди ж дінемось без ідеального френчу? Процес тривалий, тому вмикаю холостяк і готую смаколики. Таке в нас до починаємо із ремувера для кутикули. Він дуже класно її пом'якшує, тому все ідеально обрізається. І в одну сторону пиляю бафом. Тіпси підбираю під кожен нігтик, а для гарної склейки всередині протираю ацетоном. Наношу праймер, рабербазу і просушую. Потім цю ж рабербазу наношу всередину тіпси та на нігтик. Далі сильно притискаю, з таким методом не буде ніякого повітря. Так тіпси міцно тримаються. Обрізаю довжину і пиляю. Також пиляю біля кутикули, щоб не було ніякого переходу. Вуаля, така краса вийшла. Тоненьким шаром наношу рабер-базу, просушую та обезжирюю. У два шари обов'язково наношу свою улюблену камуфлюючу базу. І переходжу до кропіткого малювання френчу. На завершення у нас глянцевий топ. Як гадаєте, скільки часу я витратила на цей манікюр? Зацініть, наскільки якісний та гарний результат у мене вийшов. Тримати його буду 3 тижні, а потім просто зроблю корекцію. Мені страшенно подобається, а що скажете ви?